Come on, baby, let's fly tonight. We'll be all we ever wanted. Let's give it up. Baby, let's get high tonight and wake up by your side. Come get it on. Come out in the light. 'Cause there's no point telling you what's wrong. Wake up, watch the stars. We've been waiting here too long. Come on, baby, let's fly tonight. We'll be all we ever wanted. Let's give it up. Baby, let's get high tonight and wake up by your side. Come get it on. Come on, baby, let's fly tonight. We'll be all we ever wanted. Let's give it up. Baby, let's get high tonight and wake up by your side.
Ну що ж, Назар, Іринка, хочу вас привітати з цим святом. Це велике свято, це крок в ваше майбутнє, спільне майбутнє. І хочу вам побажати, щоб в вашому спільному майбутньому в скорому часі появилися діти. Хочу побажати любові до скону. І щоб вас ніколи не покидала оці теплі відчуття, які у вас є зараз. І надіюсь, вони будуть вас по цілому житті супроводжати. Щоб у вас все було гаразд, щоб ваші мрії здійснювалися. Ну, всього самого найкращого хочу вам побажати.
Let's give it up. Baby, let's get high tonight and wake up by your side. Come get it on. Say you really, really love this smile. Say you really, really love this smile. Say you really, really love these eyes. Now we got this real love. Never really gonna ask me twice. Never really gonna ask me twice. Got me looking like I won't believe. Now we got this real love.
Дорогі мої Іринка і Назар, в день вашого одруження я вам бажаю щасливої долі, довгих-довгих років життя, щоб ваше щастя було таким безмежним, як ваші золоті обручки. Я вам бажаю, щоб ви жили довго і щасливо, любили одне одного, уступали одне одному, тоді ваше життя буде довге. Нехай вас Бог благословить, нехай Матір Божа вас охороняє на довгі щасливі літа.
Дорогі молодята, вітаю вас цим прекрасним днем. Бажаю вам, щоб в вашому житті завжди вам везло.
Міцного здоров'я, щастя, багато грошей і здійснення всіх ваших мрій.
Сімейного благополуччя, добробуту і багато-багато діточок.
Здійснення мрій, добробуту, щоб у вашому житті все було тільки найкраще, щоб ви мали багато незабутніх та яскравих моментів.
Бажаємо молодим щастя, благополуччя, терпіння, злагоди, любові, щоб в них все получалося.
Назар, Іринка, сьогодні у вас такий, насправді то є сумний день, бо життя прожити не в поле прийти. Але я вам бажаю злагоди, миру, любові великої. І нехай що хочеться, те і справдиться, що не ладиться, те забудеться. Нехай тільки добре пригадається, і як у казці в житті все збудеться.